Добрий день, діти!
Добрий день, малята!
А чи подобається вам наше новорічне свято?
Традиційно на новорічні свята діти замовляють Дідові Морозу хто нову ляльку, хто радіокеровану машинку чи навіть мобільний телефон. Проте у цих дітей бажання нетрадиційні.
Первым делом мирного неба, чтобы закончилась эта бессмысленная война.
Чтобы родители были здоровы, и семья моя, и дом целый.
Ну, желание вернуться домой. Так вот, чего? Никаких желаний больше нет.
Данило, Катерина та Каріна переїхали із Донецької області, із Горлівки, Авдіївки та селища Новий Світ Старобешівського району. Нині вони навчаються у Терешківській школі. Розповідають, що тут їх зустріли привітно. Проте, як у тій приказці, вдома найкраще. Семикласниця Каріна свій дім покинула лише кілька тижнів тому. У Авдіївці новий навчальний рік так і не розпочався, тож нині наздоганяє шкільну програму. Окрім переселенців, на новорічне свято традиційно запросили дітей пільгових категорій, переможців МАН, а ще із родин, чиї батьки захищають Україну на Сході.
Всі учасники свята забезпечені подарунками. Я зазначу, що лише за кошти відділу освіти придбано новорічних подарунків на 55 тисяч гривень. Тобто всі учні зазначених категорій будуть забезпечені подарунками від Діда Мороза за кошти відділу освіти.
У нас в районі проживає 111 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, 131 багатодітна родина, де виховується троє і більше дітей, 50 дітей, які виховуються в сім'ях, що перебувають у складних життєвих умовах і потребують сторонньої допомоги, 237 дітей-інвалідів.
Традиційно у новорічні свята жодна дитина не залишиться без подарунка, пообіцяли організатори.
Девіз у нас такий: не кивати на війну, на недоліки, а все, що від нас залежить, ми повинні зробити.